Якщо на грі дуже різні запити, яким чином їх максимально ефективно проводити? Чи не буде розфокусу? Чудове питання, і насправді такі побоювання, да, вони логічні, да, з одного боку. З іншого боку, можу сказати так, да, давайте ще одну рамку введемо сьогодні. Все, що я буду говорити, я буду як то, базовувати на своєму досвіді. Да, це особисто мій досвід. Я ні з ким не планую там сперечатися. Да, от є моє, якщо воно вам підходить, то я з радістю там буду обмінювати, ну, надавати вам доступ до своїх знань. Якщо не підходить там знання, як я виглядаю, ну теж нема ніякої біди в тому, що просто закрити нашу зустріч і все. Да? Тобто все, що я буду говорити, це буде базуватись на саме моєму досвіді. Ми почали взагалі цю тему в 2014 році з гри GoMakers, і вона взагалі ми так прямо і писали собі, коли розробляли іграшку, що це буде гра, в якої люди будуть опрацьовувати індивідуальні запити. І насправді можу сказати так, за от 10 років користування, да, продуктом, який має вже щось там під 300 ведучих, да, у нас такого питання не виникало взагалі. Да, тому що насправді бувають випадки, коли дуже-дуже різні запити за одним столом. Я пам'ятаю за одним столом комбінацію придбати мобільний телефон, дівчинка, студентка, перші айфони, ну не перші, а вже такі по більш-менш робочі на нашій території, да, і оце бажання, хочу айфон, ну просто капець, а з нею біля неї сидить людина, да, скажімо так, дуже заможна, дуже потужна, і у неї запит винесення металургійних підприємств Дніпропетровська за межу міста. І це все за одним столом. Інших я не пам'ятаю, да, ну, тому що це був просто такий діаметральний, знаєте, розльот між запитами. Але, знову ж таки, нічого в цьому дурного нема. Навпаки, за рахунок саме роботи з різноманітними запитами за одним столом, це теж є інструментом ігровим. Чого? Того, що є, да, Ну, є така теорія, да? Знаєте, що таке веди, да? Ну, так, ну, чули щось. Ну, всі знають, що таке, тільки знання це у кожного різне. Да? У мене трошки про це теж є знання. І от в ведах є така штука, вони кажуть, що людина нічого придумати не може. В принципі, да? Все придумати можуть тільки боги, а людина може тільки скомпонувати одне з одним. І ось саме цей принцип в тому чи іншому форматі, да, ми можемо спостерігати, коли у нас за одним столом сидять там бізнесмени з бізнесом, там представники громадських об'єднань з якимись своїми там благодійними проектами, да, люди, які хочуть просто більше заробляти грошей. Тут же буде завжди сидіти хтось, хто хоче побудувати відносини. Да, і це все така, ну, нібито солянка, яка, ну, блін, ну як це може бути? І нас, з одного боку. З іншого боку, що ми спостерігаємо? Ідеї, які є у людей в одній сфері, вони якби потрапляють в один, ну, на одну пательню, да? І вони як переварюються. Да? Тобто людина чує, що каже дівчина, яка хоче мобільний телефон, і думає, блін, ну мені ж теж так можна. Це інший розмір, чи це інший нюанс, це інша там точка зору. Да? І оцей момент, коли ми можемо з різних сфер, да, підтягувати, з різних галузей, підтягувати ідеї, і за допомогою ігрового простіру, підтримки ведучого, ігрової механіки трансформувати з, ну, умовно, чогось незрозумілого, невідомого для нас, для нашої теми, в щось корисне, да, щось, якийсь пазлик стає на місце. Тобто, я скажу так, не те, що не треба боятися цих різноманітних запитів. По досвіду можу сказати, що от більшість, ну, в більшості випадків це про починаючих ми говоримо, більшість починаючих ігропрактиків стикаються з складністю саме коли вони починають працювати з одним загальним корпоративним запитом. І отут з'являються нюанси, що нібито люди одне одного знають, да? Нібито у них є певна історія, певний бекграунд, і вони нібито там повинні, знову ж, блін. Було б круто, якщо б вони одне одного підтримували, да? А воно не працює так, тому що Робочі відносини, вони мають що інший рівень, вони мають іншу форму взаємодії. Да? А тут треба йти в певні там особисті якісь характеристики. Да? І от тут треба певні навички, ми цьому навчаємо теж на курсі нашому великому по ігропрактиці. Ну, цьому, ну, скажімо так, будь-яку навичку можна опанувати. Да? І можна опанувати як роботу з багато, з такою, да, ромашкою запитів, точно так же можна опанувати роботу з одним великим запитом. На мене легше працювати з різноманітними запитами. Різні люди за столом, різні люди, різні ідеї, різні думки, різні підходи про одне й те саме. І це от дає такий ефект загальної такої синергії, да, як то слово таке, да, дуже популярне зараз.